Патріотичні пісні, національна символіка, одягнені у вишиванки діти – все свідчить про тематику заходу у дитячій бібліотеці імені Гагаріна. Свято до Дня Незалежності влаштували працівники закладу для маленьких підопічних об'єднання інвалідів «Віра».
Не один рік ми співпрацюємо з громадською організацією «Віра». Це діти-інваліди, які приходять до нас у бібліотеку не тільки на наші заходи, а просто поспілкуватися. Вони шукають тут друзів, і ми допомагаємо і книгою, і спілкуванням. І сьогодні, напередодні свята двадцять третьої річниці, ми підготували цей захід для цих діток, щоб вони прийшли, погралися з нами, щоб вони почули ще раз їм нагадати історію нашої України, про наші звичаї, традиції, український побут.
Починається захід з молитви за Україну у супроводі слайд-шоу. Далі пісні, сценки, ігри. Безпосередню участь у дійствах беруть і глядачі.
Наши детки Д Ц П, они не могут э, выдержать вот эту программу. Им надо, чтобы была программа сделана так, чтобы они участвовали в ней. То есть непосредственно ведущие или э, герои этой программы должны обращаться к нашим деткам, и тогда дети с удовольствием берут э, активное участие в этой программе. Я хочу сказать, что в библиотеке очень хороший коллектив педагогический. Они хорошо знают свою литературу, героев подбирают настолько интересно, что им можно уже диплом артистов давать. Они настолько пере...
Для дітей з обмеженими можливостями подібні свята важливі у напрямку їх соціалізації. Керівництво об'єднання інвалідів «Віра», окрім розважальних заходів, організовує й інші форми роботи для маленьких підопічних, яких на сьогодні в організації нараховується близько ста.
Мы едем э, в город Знаменка. Значит, это у нас интернат, лучший интернат по Украине, э, где директор Валько Татьяна Ивановна, она э, награждена орденом Ольги третьей степени за воспитание детей вот таких с Д Ц П. Значит, они берут опыт из города Львова, Джерело есть такие, вот, и вот там она специалисты у нее лучшие, что детей там лежачие, они поднимаются, вы понимаете, поднимаются через массаж, через лечебную физкультуру. И завтра у нас будет обмен опытом, именно обмен опытом, они будут рассказывать, как с этими детками, что надо делать, какую физкультуру надо проводить, вот, чтобы эти дети могли сами себя обходить, чтобы они нашли себя в жизни.
Позитивні емоції від заходу отримують не лише діти, а й рідні.
Наші діти, вони не спілкуються так, як діти між собою на площадках, або в школах, або в гуртках. А наші діти специфічні, і є і церебральники, є і затримкою розвитку діти, є і діти, які е, все хорошо, а розмовляти не може. Ось, е, і ми просто Дякуємо Зої Івановні, що вона до своєї дорослої спільноти присоединила нас, дітей. І ми вже зовсім сплотилися це за два-за три роки. І ця бібліотека нас, вона просто наших дітей любить.
Наприкінці свята, окрім приємних вражень, діти отримали невеличкі солодкі подарунки.